сто вісімдесят один генератор французькі приватні підприємці подарували Харкову в рамках гуманітарної місії.
De parler euh, au nom de ceux qui sont à l'origine de cette, de cette démarche, euh, mais c'est, le choix a été fait d'une opération euh, express.
Це була так звана експрес-акція, тому що всього за три тижні було зібрано близько двохсот генераторів невеликої потужності, але які були призначені, щоб надати миттєву допомогу сім'ям, які мають в них потребу вже зараз.
Ce sont deux cents générateurs qui ont été collectés en trois semaines de petite, de petite puissance pour permettre d'aider.
Під час зустрічі з послом мер Харкова передав слова вдячності французькому народу за активну підтримку протягом усієї війни. Адже за останні одинадцять місяців з Франції відправили тонни гуманітарної допомоги та медикаментів для мешканців міста. І зараз, під час енергетичної кризи, яка виникла внаслідок обстрілів російським агресором, французи допомагають її долати.
Я дуже вдячний вам за те, що з перших днів війни Франція підтримує Україну, підтримує наше місто, і ми відчуваємо це, відчуваємо ту гуманітарну допомогу, яку оказує нам і французькі міста, і в цілому народ Франції. Ми маємо дуже такі плідні стосунки з нашим містом-побратимом Львівом. Була направлена велика гуманітарна допомога, гуманітарна місія у місто Харків. Ми дуже це цінуємо і віримо у те, що після нашої перемоги ми разом будемо відбудовувати Україну, разом ми будемо відбудовувати наше місто.
Під час зустрічі обговорили також плани і щодо подальшої співпраці в різних сферах. Французькі підприємства, каже посол, зацікавлені створювати і розвивати спільні проекти з Харковом. А щодо отриманих від французів генераторів, то найближчим часом їх передадуть харківським комунальникам, які проводять аварійно-відновлювальні роботи. Яна Біляєва, Леся Копелюк, Сергій Перець, Андрій Паколов, Харьковские известия.